І снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж танівщики зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Як дивно, аж не меться віри. Святочне вбрання оділась земля, у чорнім листю образ ніжно-білий, рука ангельська ніжно заслоня. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, звіхала небесним пилом крутить, і сипле парами на скроні верховіть. Немов нема на світі горі, лиха, зірчинка коляду водить стиха, що нині сотворилось диво з див. І навіть красень місяць за хмари, у ніч різдвяну свою дивочари, розлило кого білим молоком. Зоря стелила сяє вам дорогу, до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля.
Яка новина дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдем за світлом, за зорею, домандрували аж до Іудею.
Стояти! Хто йде? Куди, до кого?
Ідемо до царя, до сина Бога.
Ідемо до царя, до сина Бога.
Влада Ірода єдиного царя, якого визнає наша земля. Тож звольте тут при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати. Великий Іроде, дозволь позистувати.
Кажи.
Ті старі прийшли в твої палати.
І що вони? Прийшли зложити мені шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убивці потаї? Що вивідав? Усе мені ти доклади.
То бунтарі готують підлу зраду, запрагли похитати твою владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, та я чув, дитина народилась юдеїв, всі туди спішать, дари зложити і поклін віддать.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать, присягу всі складати.
Піди скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Служба, щоденна праця для добра держави. Нехай йдуть, благословляю в путь. І ще скажи, я знаю про дитину, нехай поклін від мене принесуть, а на путі зворотнім, хай до мене вони зайдуть. Я буду ждать.
Де ж те дитя і де його родина?
Цар у стаєнці, рождений на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, не схилилась мати, і Йосип помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо, поклонимось від Ірода і від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод вам сказати мушу, зробив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іроду поклін, мені його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Вже котрий день царів нема й нема. В ясинях тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Ліки від голови, від нервів, може, й кишки промити? Не.